Проект "Українська онлайн-кар'єра" дає мені командну підтримку, розвиток в бізнесі, мотивацію та натхнення.
Проект "Українська онлайн кар`єра" – це суперпроект номер один в інтернеті. Він дозволяє нам, пересічним українцям, заробляти гроші, будучи дома, не відриваючись від сім'ї.
Проект "Українська онлайн-кар'єра" дає можливість збудувати свій бізнес з нуля.
Українська онлайн-кар'єра – це можливість реалізувати свої мрії, бути в тренді, постійно самовдосконалюватись.
Українська онлайн-кар'єра – це мобільний проєкт. Він дає можливість працювати будь-коли, в якому б куточку світу ви не були. Головне – це наявність інтернету.
Проект "Українська онлайн-кар'єра" дає можливість вдосконалювати свою особистість, а отже, стати успішною людиною.
Проект "Українська онлайн кар`єра" – це перспективний бізнес та абсолютно нова модель мережевого маркетингу з необмеженими можливостями.
Проект "Українська онлайн-кар'єра" – це суперпроект, де кожен має можливість отримати дохід, при цьому неважливо, маєте ви досвід чи ні. Головне – це ваше бажання.
Запрошую вас в проект номер 1 до своєї команди. Всі дані ви знайдете під цим відео. До зустрічі!